Скажи мені, будь ласка, бездіяльність Верховної Ради. Ну що це відбувається? Повітряна тривога і слуги здриснули з Верховної Ради. Хоча завжди вони ігнорують повітряну тривогу, ми про це вже казали неодноразово, а тут і не повертаються. Чому? Що примушує їх зараз, або хто примушує, хто дає команди зараз не працювати? Чому знову нема голосів Верховної Ради? А чому у влади нема закону, голосів для законопроекту про мобілізацію? Хоча ж президент вже казав, що це треба ж працювати. Ми подивимося, як депутати це відпрацюють. І можна якось виправити цю ситуацію? Чи поки Верхов... поки Верховні, вибач, поки в Офісі президента не скажуть отак, то слуги не працюють?
<laughs> А в Офісі президента вже кажуть отак, от там уже кажуть і отак, і отак, от, і отак от уже кажуть. Я не знаю, що там уже, там уже, напевно, тиха істерика, але насправді сьогодні була лише одна в порядку денному, лише один, з усього порядку денного, лише один законопроект, проголосований проект постанови про засудження виборів на територіях, окупованих Російською Федерацією. Тому в даному а, а потім були стояли ратифікації міжнародних угод, дуже багатьох там, ну, до десятка. А при цьому жодних інших законопроектів не ставили, тому я можу абсолютно з, з абсолютною впевненістю сказати, що а, те, що сьогодні як формувався порядок денний, це як а, тестовий. Тобто, а, як і скільки на що буде голосів. Жертвою для такого тестування обрали, ну, напевно, найменш, найменш потрібні ратифікаційні угоди. Ну, дійсно, нащо нам ратифікувати угоди про цифрову торгівлю а, з Великобританією, там інші угоди з європейцями, європейськими країнами, ну, вони ж не важливі. Тому о, їх взяли таким, такими собі цапами-відбувайлами ці проекти законів. І після того, як була оголошена по закінченню розгляду першого питання повітряна тривога, а в залі зібралося, було двісті, десь двісті вісімдесят шість депутатів, які проголосували за цю заяву, постанову про заяву Верховної Ради. А Стефанчук зробив сигнальне голосування, і після повітряної тривоги в зал повернулись лише двісті три депутати. Ну, от і все. Власне, що відбувається? Ну, я бачу це, то, що я на початку сказав, це італійський страйк. Тобто, приниження зараз уже відчули і слуги народу.
Приниження парламентаризму і приниження їхньої гідності. Ну і, чесно кажучи, їх багатьох уже дістало. А вони деякі почали писати заяви про складання мандатів, що, до речі, керівництво Верховної Ради не визнає, що воно таке є. Але вони почали писати заяви про складання мандатів, і їх не відпускають. Тобто, так, <laughs> як в тому анекдоті, да, вхід гривня, вихід дві. І тому е, вони почали просто е, тоді приходити на роботу, а робити пару голосувань для того, щоб е, показати свою присутність, а потім раз і нема. І таким чином вони показують, власне, своєму ж керівництву на Банковій, що, ну, можливо, варто щось змінити у підходах. Але керівництво на Банковій, воно ж затяте. Ну, щоб е, е, Володимир Олександрович зробив крок назад і був політиком, ні. Він там же тільки через коліно і всіх, всіх нагнути. Тому, коли намагаються е, зараз вчергове будуть намагатися нагинати усіх для того, щоб були там голоси за потрібні закони. Але їх не набираються. Крім того, бачу, що зриваються засідання комітетів. Наприклад, вчора мало бути в одинадцятій годині засідання е, Комітету Верховної Ради е, з питань нацбезпеки і оборони, де мало розглядатися поправки до законопроекту про мобілізацію. І там були і мої, там багато моїх поправок. А в результаті перед одинадцятою годиною засідання було просто скасовано без жодних пояснень. І е, ситуація така, що в Верховній Раді нічого планувати взагалі людина не може. Тобто ти можеш спланувати е, якось собі е, день, е, там от, от засідання комітету, там ти підготувався, все, потім скасовують. Ти підготувався до е, сесійного дня, як це було е, минулого тижня. А, тут треба, що треба там виступи, треба зауваження, треба, вивчаєш законопроекти. А в результаті що? Скасовують засідання, все. Ну, тобто коефіцієнт корисної дії Верховної Ради зараз прямує до нуля. І, чесно кажучи, я не впевнений, що до двадцятого-двадцять першого числа, на яке заплановане наступне засідання Верховної Ради, буде винесено той закон, який Банкова вважає за потрібним, або вони б і чи набереться голоси за, на закон про Бюро економічної безпеки і так далі. Тобто вони е, зараз в ситуації, коли самі себе загнали в проблему, і виходити з нею, я бачу, не збираються. Принаймні шляхом, е, яким виходили із парламентських криз під час попередніх е, скликань Верховної Ради, коли такі кризи траплялися. Коли сідали і домовлялися.
Зрозуміло.
Зрозуміло. А, Володь, а скажи мені ще одне, а от питання все ж таки виїзду за кордон. Я розумію, що це не тільки приниження, це і все ж таки інструмент, яким влада оперує і проявляє, хто лояльний, хто не лояльний, кого карати, кого не карати. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо, як Рому Костенка просто зняли з поїзда, коли він їхав на Мюнхенську конференцію після заяви, що Зеленський повинен все ж таки, як вже політичний труп, і повинен думати про майбутнє країни. То в мене до тебе запитання.
Було.
Скажи, будь ласка, вони готові, як вважаєш, все ж таки відмовитись для того, щоб отримати ефективний парламент? Чи буде ця гра дуже довгою? От просто відчуття.
Ні, не готові. А, мало того, вони от зараз було рішення Європарламенту, резолюція Європарламенту до другої річниці російського вторгнення в Україну. Там, крім дуже багатьох фантастично позитивних речей для України, і е, стосовно закликів до постачання зброї, і нових закликів до нових санкцій е, щодо е, Російської Федерації, було е, два пункти. Один е, стосувався е, внут, е, вну, е, стосувався збереження місцевого самоврядування, особливо в ролі відновлення і децентралізації. А другий окремий параграф номер сорок два стосувався е, свободи е, пересування для народних депутатів, в тому числі особливо відряджень за кордон. Тому що це питання не виїзду за кордон, а просто так. Це питання дуже складної і кропіткої роботи. Тому що, ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки українська, українські парламентарі взагалі відсутні, і навіть ті а, групи, які організовували, знову ж таки, американські фонди, типу ю ес ей ді, їм не підписали нещодавно групі народних депутатів відрядження через те, що вони не голосували за татаровський закон про Бюро економічної безпеки.
До речі, там були ж не тільки опозиціонери, там була велика кількість депутатів «Слуги народу», я дивився.
Абсолютно. І, ну, а резолюція Європарламенту почала, ну, виникати тоді, коли на сесію Євронест не пустили мене, і я виступив тоді в Брюсселі там на, по відеоконференції і розповів про цю історію, і це стало приводом для того, щоб вони почали досліджувати проблему, побачили, що це не одиничний випадок, а абсолютно система. І таким чином потім депутати Європарламенту, бо Євронест – це спільна асамблея депутатів Європарламенту, а також України, Молдови, Грузії, Вірменії, Азербайджану, то вони почали вивчати і вони внесли цей окремий пункт в резолюцію після випадків зі мною, з Ромою Костенко, з Петром Порошенко, з Іриною Геращенко, з усіма, кого не випускали, з Іваном, Іван е, Вікторію Сюмар, Івану Климпуш-Цинцадзе, яку як навіть не випускали часто нормально, могли там затримувати в, в, з виїздом, незважаючи на те, що вона голова комітету з питань е, європейської інтеграції.
Віка Сюмар.
Тобто, ну, доходить, доходило до маразму. І тепер <laughs> дуже цікавий момент. Е, Не буду там уточнювати, але від е, української влади, коли була резолюція ухвалена Європейського парламенту із закликом щодо народних депутатів, бо, знову ж таки, я ж підкреслюю, це дуже важлива робота, і нас хочуть бачити колеги із Німеччини, із Франції, з інших країн, з Великобританії, з інших країн, для того, щоб ми могли дуже багато розповідати. Да і в принципі, ми викладаємо часто аргументи на стіл, коли це віч-навіч, а не через Zoom, то це працює набагато, набагато ефективніше. А, то коли була прийнята ця резолюція, а, з одного відомства владного дзвонили в Брюссель а, і просили, коли будуть ну, виставляти друкований варіант резолюції, не виставляти цей параграф. В Європарламенті просто, ну, якщо сказати, що здивувалися такому проханню, то не сказати нічого. Тому що, ну як це так, ну, це не виставляти частину документу, ухваленого всім європейським парламентом, тобто, ну, так не може, не, не, не може бути в принципі, але комусь із наших можновладців е, нинішніх е, спало на думку, що так можна запропонувати. Тобто, ну, це свідчить про те, що на шляху євроінтеграції ця влада нічого не, не зробить. От, тому що вони абсолютно не розуміють, як це бути, як це е, працює в Європейському Союзі.
Так, так.
Вони от нуль розуміння. Вони вважають, що вони будуть ламати всіх під себе, а е, що всі мають підлаштовуватись під них, в той час, як Євросоюз, всі країни, які вступали, мали підлаштовуватися під правила і стандарти Європейського Союзу.
Ти знаєш, я вчора пригадав, як я Артуру Герасимову радив, це був дві тисячі шістнадцятий рік, ам, прийняти закон про опозицію. І він тоді казав, та ну який закон про опозицію? Я кажу, дивись, от я тобі гарантую, Артуре, в наступному парламенті ти будеш на моєму місці опозицією. Зараз, я думаю, що він це дуже добре розуміє. Я нещодавно радив вже другий чи третій раз слугам, прийміть закон про, про права опозиції. Тому що якщо якимось дивом ви пройдете в наступний парламент, то повірте, те, що з вами будуть робити, це буде не тільки те, що ви робили з опозицією, а багато хто ще буде відіграватися. Вони регочуть. І я пригадую ту історію, цю історію. Ніхто не хоче вчитися на помилках тих, хто був раніше. Ну, не хочуть.
Слава, Слав, на, насправді дехто втече в Конституційний суд, як зараз йдеться про Стефанчука, да, там багато хто.
Дивись, в нього є два злочини.
І
Злочини, злочину. Тому що, якщо ти пам'ятаєш, то конституційне порушення – це не випуск депутатів за кордон. Це конституційне порушення. Тому як тільки влада зміниться, ну це гарантовано, і, до речі, в Європі це розглядають як теж конституційне порушення, те, що він робить. Це перша історія, а друга історія там окрема є, тому не, не вдасться йому. Ну, не вдасться. Він повинен це розуміти. Більше того, він якраз, як той, хто хоче залишитися в Україні, повинен заздалегідь думати про своє майбутнє і працювати в цьому напрямку. Тому закон про опозицію йому дуже буде потрібен, як і іншим, навіть якщо він не пройде до парламенту. А скажи мені, будь ласка, от те, що зараз відбувається в Росії, а я про рейд ер де ка, Легіону Свобода Росії, Сибирського батальйону. Скажи мені, будь ласка, от цей рейд добровольчих російських формувань на територію ер еф, він може чимось закінчитись? Він може якось повпливати на вибори в Росії, які відбуваються? Чи ти вважаєш, що це скоріш інформаційна операція і це скоріш буде мати такий, ну, в майбутньому може якийсь наслідок, якщо це буде більш масштабуватися? Або це взагалі інша історія?
Ну, я думаю, що вкупі із обстрілами російської енергетичної інфраструктури і, зокрема, те, що зараз ідуть атаки не тільки на військові об'єкти, а також на нафтопереробні заводи, саме перед виборами це е, є такі дії, е, ну, і ми сьогодні бачили навіть біженців із е, Тьоткіна, яких е, вивозять е, подалі з тих сіл. Насправді це, цей момент, він для простих громадян, простих мешканців цієї Російської імперії, да, він підриває віру в імператора і у всемогутність. Тому я не впевнений, що воно вплине, і ясна річ, що <laughs> там прийдуть і за Путіна не проголосують. Проголосують. А ще як проголосують, це все, це, ці всі вибори, це є фарсом, тобто нічого іншого там нема. Але якщо цим, над цим працювати не спорадично перед виборами, а системно, підриваючи з одного боку довіру до російської влади, яка буде беззахисна перед такими атаками дронів, а з іншого боку працювати, ну тут Україна сама не впорається, працювати над децентралізаційними процесами у російських регіонах, не етнічно російських, особливо, піднімаючи хвилю протестів проти влади Москви, то тоді це, я в принципі вважаю, що це дуже перспективний напрям, щоб Росія зайнялася передусім собою і відчепилася від нас. І тому, ну, це, звичайно, не буде питанням кількох місяців. Я не вважаю, що це може бути питання навіть кількох років. Це питання на десятиліття. Проте, якщо цим не займатися, Україна постійно буде під загрозою. Мета України має бути посіяти зневіру в Росії і потім запустити децентралізаційні процеси в цій країні, і щоб ця країна втратила ще кілька шматків. Тоді у нас на, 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 на кілька десятиліть може бути е, час спокою, до, якщо, звичайно, не дати Росії знову піднятися, як вони кажуть, з колін, е, тобто там не то, щоб піднятися з колін, але схопитися за збройну дубинку.
Почув тебе, погоджуюсь з тим. Скажи мені, будь ласка, давай повернемося до Стефанчука, який, а, ти знаєш, мені інколи кажеться, здається, що він, незважаючи на юридичну освіту, все ще грає в К В К, навіть е, працюючи спікером Верховної Ради. Ні, я розумію, що це дуже смішно, коли ти живеш у тещі, а оформлюєш це як е, оренду і отримуєш компенсацію з боку держави. Це дуже смішна історія. Ну, от відверто. І е, це дуже смішить всіх в Україні, е, але чомусь на Заході це сприймають як неподобство. Але це окрема історія. Так от, скажи мені, будь ласка, а от його заява про можливість відкупу від мобілізації, коли е, він каже, і мене це здивувало, що він каже, якщо я не помиляюсь, в Англії в дванадцятому чи тринадцятому столітті існував такий податок на боягузтво, коли платили гроші, щоб не йти у лицарі. В мене запитання, він нам пропонує, може, ще й на дуелі ходити, він нам пропонує скатитися в минуле, він проп... Що він пропонує? Взагалі в нього в голові все гаразд. Він пропонує досвід більше, ніж тисячолітньої давнини? Це перше. Друге. Ні, я розумію, що в К В К це може вийшло би смішно. Ми живемо в інші часи. Він пропонує зараз а, фактично а, запустити таку соціальну несправедливість, коли а, бідні будуть воювати, а багаті будуть а, казати Стефанчуку: вау, дякую, хлоп, ти зробив супер, Ну, наприклад, той самий Потап, який сидить зараз в Дубаї, заплатить ці от податок і повернеться в Київ, будувати в Києві концерти і знов сидіти на, як суддя у Лізі сміху в ка ве ен дев'яносто, в ка ве, в квартал дев'яносто п'ять. Ну, це для нього це робиться чи для кого? І взагалі, як ти вважаєш, от якщо вони протягнуть цю історію, то до чого це може призвести? Тому що я вважаю, що це може бути соціальний вибух. І Євген Магда, з яким я вчора робив ефір, він каже, що це може призвести майже до революції. До речі, ми порадили тим, хто хоче протягнути цю норму, подивитися деякі американські фільми, наприклад, «Банди Нью-Йорку». Це дуже непогано проводить асоціацію, що відбувається, коли починають багати відкупатися і повинні йти воювати тільки бідні. Непогана історія. Я б розумію, що це трохи раніше, трохи пізніше було, ніж дванадцяте-тринадцяте століття, але ну треба ж весь досвід вивчати.
Ну, якщо весь досвід вивчати, то в дванадцятому-тринадцятому столітті за дурощі могли розкласти і по голій дупі надавати кнутом. Ну, в даному разі я вважаю, що тут краще традиції не дванадцятого-тринадцятого століття Європи переносити в Україну, а традиції двадцять першого століття. І в тій же Великобританії є чудовий закон про мобілізацію, який передбачає, зокрема, і компенсації за особливо тим, хто втрачає свій бізнес або свої робочі місця у разі мобілізації після того, як вони відслужать батьківщині. Тому, ну, це один із моментів, я читав цей закон, і він якраз там менше кнутів і більше заохочень. Тому якраз без... В українському законодавстві намагаються тільки батогами, да, там заганяти і в законодавстві на служіння вітчизні. Проте цивілізована країна, на відміну від совка, вона поважає своїх захисників і вона, ну, за ухиляння, звичайно, карає, але за виконання громадянського обов'язку конституційного вона винагороджує. І саме тому оці всі розмови, які порушують Конституцію щодо рівності, вони просто дійсно призводять до того, що, ну, всередині країни може виникнути абсолютно непотрібний на цей момент через велике соціальне розчарування і соціальну несправедливість Загроза внутрішнього вибуху. Це таких речей не можна допускати. Якщо вже говорити про тих, кого мобілізовувати в першу чергу або в другу чергу, то ну, я більше схиляюся тоді до того, що якщо вже треба вибирати, то треба тоді, можливо, людей, які є безробітними, то можна було б їх е- мобілізовувати в першу чергу як варіант, як когось мобілізовувати треба. Але, знову ж таки, всі ці речі мають бути передусім, передусім забезпечені не тільки примусом, а і винагородою. І отут от якраз законопроект, який існує на даний момент, він абсолютно протирічить всім цивілізованим нормам. Тобто він зроблений без поваги до майбутніх захисників України, і це насправді створює найголовнішу проблему, чому люди його бояться і чому люди його ненавидять. Тому в даному разі потрібно дійсно соціальна справедливість, що тут бідні, багаті – ні. Але якщо, наприклад, людина, яка без роботи, їй запропонувати нормальну винагороду відповідно до того, яка є сьогодні в Збройних силах України, а можливо навіть і більшу. Особливо ми з Євген Костенко, я там є співавтором, ми разом зареєстрували законопроект про, скажімо так, про привабливість служби в Збройних силах України, коли за кожну операцію успішну, за кожне підбиття ворожої техніки, за все, що робиться там, воно виплачуються винагороди. Тобто людей потрібно не тільки лякати і тиснути, їх потрібно стимулювати. І я думаю, що якраз ті люди, які перебувають без роботи, якщо б їм були надані гарантії того, що вони будуть відповідним чином навчені і в них буде можливість заробити певні кошти, вони могли би цілком стати тим тут першими. Ясна річ, що тут не можна говорити про, ну, це, це як один з варіантів, коли можна про щось виходити, але влада не хоче розглядати ні ніяких інших, крім тих, що вона е, збирається, е, от, зокрема, цей економічний пакет, е, це, я вважаю, ну, є просто величезною дурницею. У нас дійсно є проблема, а некомплект е, Збройних сил е, на фронті дуже великий. І як, ну, як з цього виходити, тут, ну, тут потрібні будуть непопулярні рішення, але влада не хоче на них іти. І тому, розуміючи це, затягують Влаштовують оці ігри із скасуванням засідань комітету, не можуть визначитися із тим, як правильно це все зробити, і не хочуть додавати пряників, але і сильно батогами бояться махати для того, щоб не спровокувати людей на чисту ненависть проти них. Але ну, тут ситуація вже така, що зараз в Україні або дійсно ми відіб'ємося, або тоді, якщо про, якщо буде провал по лінії оборони, то тоді всі ті, хто боїться сьогодні йти у Збройні Сили України, будуть так само будуть убиті, як це було у Бучі, як це було в Ізюмі, але вони будуть убиті беззбройними. Тому е, в даному разі тут уже вибір у всіх є, е, здатися без е, бою і бути вбитими без зброї, е, як е, ягня перед, е, на, на, на бійні, або спробувати, спробувати захистити себе. А влада для цього має зробити все, щоб е, люди, які йдуть захищати, відчували себе не е, ресурсом, а е, героями, е, яких поважає держава.